Христос народився, дорогі в Христі, браття та сестри. Сьогодні ранком прокинувся з Божої милості, і телеграм-канали сповіщають, що летять нашою ненькою Україною ракети. І воно яка реакція? Звичайно, що якась тривога в серці є, але ти віддаєш все в руки Божі. І ось посеред цієї тривоги Господь нагадав такі слова з книги пророка Осії. Це Старий Завіт, малі пророки, з шостої глави в шостому віршику. Адже я бажаю милосердя, це каже Господь, а не жертви. І пізнання Бога більше за всепалення. Дорогі в Христі, так часто ми думаємо, що Господь чогось потребує. Він чогось потребує від нас, потребує наших поклонів, потребує, знаєте, численних наших богослужінь і так далі і тому подібне, численних наших молитов, але Господь є самодостатнім. Він нічого взагалі від нас не потребує. Це ми потребуємо від Нього всього. Дорогі браття та сестри, і ось Господь каже, адже я бажаю милосердя, а не жертви. Так часто ми можемо, знаєте, годинами молитись, звершувати багато богослужінь, але Господь бажає милосердя, щоби наші серця були милосердними. Це добре молитись, це добре звершувати богослужіння і багато богослужінь в цей страшний та тяжкий час. Але Господь більше за все бажає нашого милосердя, щоби наше серце було милосердним, щоби ми навчились милувати. Позичили ми комусь гроші, знаєте, немає в людини чим віддати, в нього діти, родина. Знаєте, ми маємо бути милосердними. Хтось насварив нас несправедливо, ми маємо бути милосердними. Хтось несправедливо по відношенню до нас поступив, ми маємо бути милосердними. Господь каже, адже я бажаю милосердя, а не жертви.
Знаєте, бити поклони дуже добре, бо це йде на користь нашій духовній людині. Ми смиряємось перед Господом, ми визнаємо, що без Тебе, Боже, ми нічого не можемо. Ми, знаєте, розпинаємо цю свою стару грішну, богопротивну людину, знаєте, але без милосердя, якщо ми не будемо милосердними, немає нам в ніяких духовних подвигах ніякої користі. Тому маємо бути милосердними. І пізнання Бога більше за всепалення. Господь бажає більше за нашу жертву, за наші всепалення. Знаєте, Господь бажає, щоб ми пізнавали Його, щоб наше серце було сповнене богопізнанням, щоб ми шукали Його, щоб ми будували ці внутрішні відносини з Богом. І коли ми говоримо про внутрішні відносини з Богом, ми не говоримо, що, знаєте, як в світі кажуть, а Бог в мене в душі. Ні, ми говоримо про справжнє будівництво внутрішнього життя з Богом. Коли людина ходить до храму, коли людина сповідається, причащається, коли людина смиряється перед Богом, коли, знаєте, перебуває в молитві, в терпінні, коли несе свій хрест і йде вузьким шляхом, коли Господа зробила людина центральною та головною особою свого життя, коли людина приділяє час для відносин з Богом і молиться, шукає Бога, споглядає Бога, знаєте, тоді людина буде пізнавати Його. Адже я бажаю милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше за всепалення. Господь бажає, щоб ми були милосердними. Господь бажає, щоб ми будували свої внутрішні відносини з Ним, щоб ми пізнавали Його. Дорогі в Христі, браття та сестри, це є шлях нашого спасіння. Наприклад, прийшли ми бити поклони, б'ємо, б'ємо поклони, а самі не знаємо, для чого їх б'ємо. Б'ємо для того, щоб Господь мене вибачив, щоб я в нього щось заслужив. Та не для цього ми б'ємо поклони, а для смирення. Для того, що ми визнаємо, Боже, Ти мій Господь. Для того, що ми, знаєте, визнаємо, що без Тебе, Боже, я нічого не можу в цьому житті. Кожна хвилина, кожна секунда мого життя, вона в Твоїх руках, дорогі в Христі браття та сестри. Маємо в своєму житті пізнавати Господа. Дорогі в Христі, бути милосердними – це і є шлях нашого спасіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.